І так, ми з вами опинилися в зоні тактичного укриття. З зони під вогнем людина витягнена. Перше, що ми робимо в цій зоні, це перевіряємо, як накладений турнікет, якість накладання. Він накладений міцно, щільно, питань немає, але ми повинні подивитися, чи він зупинив кровотечу. Для цього йде огляд. Дивлячись на пов'язку, я бачу, що кровоточить над турнікетом, тобто турнікет не зупинив кровотечу, і перше, що я роблю, коли я бачу таку ситуацію, прикладаю прямий тиск на рану, перш ніж почати якісь інші дії. Прямий тиск на рану, і поки це відбувається, я дістаю те, чим ми будемо тут працювати. Мені потрібен буде матеріал для тампонади. Раз, мені потрібні будуть ножиці для того, щоб розрізати одежу і як слід побачити, звідки є кровотеча. Розрізаємо одежу обережно, розширюємо зону, при цьому тиснемо на зону кровотечі. Бачимо поранення, притискаємо цю зону, не даємо крові витікати. Дуже добре видно, звідки кровить. Кровить над паховою складкою. Це вузлова кровотеча пахової ділянки, котру треба невідкладно тампонувати. Для цього відматуємо на невеличку відстань бинт, робимо кульку, занурюємо в рану. Я занурюю кульку з бинту в рану, в раньовий канал, котрий я добре побачив, коли розрізав додатково одежу. І заповнюємо повністю раньовий канал нашою марлею для тампонади. Вона може бути з гемостатиком, я нагадую, може бути без гемостатика. Якщо з гемостатиком, тиск після тампонади 3 хвилини, якщо без гемостатика 10 хвилин. Відмірюємо 10 хвилин, якщо марля без гемостатика, і після цього переходимо на формування бандажу. Як буде бандажуватися рана в зоні <clears throat> паху?
Тиск постійний. Залиште 2-3 см марлі, якою ви тампонували, над поверхнею шкіри. І після цього починаєте накладати бандаж. Бажано, щоб це був бандаж з еластичного матеріалу, тому що він краще буде утримувати тиск. І звісно, що цього тиску буде недостатньо для повної фіксації. В цій ситуації ви можете пройтись навколо тазу для більш кращої фіксації. Якщо поранений в свідомості, нехай вам допомагає, нехай повільно, обережно крутиться в цій ситуації. І ось бандаж в мене закінчується. Якщо немає чим притиснути, притискаєте коліном, допоки не зафіксований бандаж і допоки немає тиску необхідного в зоні вузлової кровотечі. Фіксуєте на подвійний вузол, подвійний не ковзаючий вузол, фіксуєте лейкопластирем мінімум 1,5 оберти. Один, я зроблю два. Так. Поки що у вас накладений первинний бандаж і тиску, котрий тут потрібен, поки що досі немає. Що можна в цій ситуації зробити? Один турнікет ми беремо з аптечки пораненого, один турнікет він собі сам наклав в зоні під вогнем. Ми поки що не знімаємо, тому що ми не оглянули нижню кінцівку, можливо, є поранення нижче місця накладення турнікету. І цим буде займатися тільки бойовий медик. Всі інші не торкаються цього турнікету. А турнікет один є від пораненого, інший турнікет я взяв з аптечки, зі своєї аптечки, зі свого рюкзаку, верніше, не зі своєї, а зі свого рюкзаку, тому що я зараз в ролі або CLS, Combat Life Saver, тобто бойовий рятувальник, і в мене є трохи більше турнікетів, ніж тільки для себе. Або якщо на моєму місці медик, в нього може бути 6 і більше турнікетів. Що при цьому можна зробити? Тиск при цьому ви утримуєте, і із двох турнікетів ви повинні для фіксації зробити один, але довгий. Для цього турнікети повністю розкриваються, і ми робимо з двох один.
Тиск нікуди не йде при цьому. Турнікет треба просунути під пораненим. Угу. Так, тому що його прийдеться затягувати. Утримувати тиск коліном. Трохи підніми таз, якщо це можливо. Угу. Угу. Бажано, щоб площадка, котра буде стискати, знаходилася над місцем поранення. Трохи набік. Угу. Фіксуємо класичний турнікет по колу. Так, після цього тиску без давлячого предмету може бути недостатньо, тому давлячим предметом може виступити каска, фляга, ну або щось таке схоже на флягу, якщо щось подібне є у вас під рукою. Ми погружаємо це під наш турнікет, тут вже непоганий тиск. Якщо тиску недостатньо, а його буде, в принципі, в багатьох ситуаціях не дуже достатньо, докручуєте трохи турнікетом і фіксуєте класично. А зараз ми наклали бандаж на зону пахової кровотечі після її тампонади і застосували давлячий предмет. Зробили всі фази надання допомоги при цьому. На чому хочу вас заакцентувати? Це не є штатним бандажем, а відноситься до бандажу, зробленого з підручних засобів, тому він не є 100% надійним. Цей бандаж, він підлягає постійній перевірці зони кровотечі, перевірці продовження кровотечі і стану хворого. Поранений ти як?
Нормально.
Більш-менш. Пораненого бадьорий голос, тобто крововтрата не була масивною, в нього зберігається кровоток головного мозку. В шоці він або ні, на це дасть нам відповідь пульс на променевій артерії. Зараз я відчуваю трьома пальцями на продовженні великого пальця на зап'ясток пульс гарного наповнення.
Трохи почащений, звісно, кровотеча була, крововтрата є, але наповнення непогано. І це ще не шокова стадія. Тобто ми її призупинили, ефективно зупинивши кровотечу. Дякую всім за увагу. Поки що все.